Ніхто не може замість вас пройти крізь простір і крізь час, і, вийшовши з усіх обмежень, зійти на Вавилонську вежу і досвід свій не передати, що міг дітей оберігати, у кожного життєва путь, яку ніяк не обминуть, на світ поглянути очима, щоб не своїми, а чужими, ніхто і ніколи не спроможний, по-своєму світ бачить кожний, ніхто за вас не захворіє, а ваш імунітет зміцніє, тому ніякий в світі спас не проживе життя за вас.
Ніякий не прийде Спаситель і зробить, щоб вам легко жити без внутрішніх у собі змін. Ви не пройдете крізь тих стін, що власноруч побудували, себе у них замурували, тому даремно вам чекати, що хтось вас прийде виручати.
Ніде майбутнє не існує, окрім уяви, що вирує і вириває життя вас у цьому місці і в цей час, в якому ви завжди живете, тому в майбутнє не прийдете, воно ніколи не настане, воно ілюзією дане. Якщо життю ти не радієш, а тільки про майбутнє мрієш, то поміж міражів блукаєш, у марині життя втрачаєш.
Якщо цю мить ти не цінуєш, в яку в тобі життя вирує,
То зводиш просто на нівець самого суть життя вінець.
Ніхто не може замість тебе війти в просвітлене те небо, яке в тобі, і ти у ньому, вернися врешті вже додому.